Яскравий інтер'єр, сучасні меблі, нове кухонне обладнання та посуд. Так нині виглядає їдальня для старшокласників у ліцеї номер чотири імені Павла Жука. Нещодавно тут завершили капітальний ремонт, який тривав з грудня дві тисячі двадцять першого року.
Тут відбулося демонтаж стін, демонтаж вікон, дверей, підлоги.
Діти почали їсти нормальну їжу. Не шукати, да, піцу кожен день, а почали шукати нормальну їжу, писати про харч.
Ми заново зробили викладку стіни, шпаклювали, обліцювали. Крім того, в даному приміщенні ми передбачили санвузли з теплою водою для хлопчиків і дівчаток.
Форми набагато краще розуміють. І навіть от ми про стіни говоримо, да, от навіть ці стіни це вже
До цього ж часу старшокласникам доводилось харчуватись в їдальні початкової школи, яка знаходиться в іншому корпусі ліцею. Тетяна Гончар – мама шестикласниці. Жінка каже, це було незручно, тому донька не завжди відвідувала їдальню. Тож цього відкриття чекали з нетерпінням.
всі, що десь бахнуло, а куди воно бахнуло?
Я все ж таки, як мама, ну, просила, щоб вона таки відвідувала їдальню в іншому корпусі.
Я кажу, підстанцію, всі живі, здорові, слава Богу, фух, добре.
Ну, це, звичайно, це треба одягатися, тратити більше часу, ну, багато незручностей.
А тоді всі мами почали телефонувати, вчительку набираєш, вчительку зв'язку нема, да?
А зараз ми близенько, тобто ми тут поряд, і, ну, я думаю, що дитина буде з задоволенням харчуватися.
Дитину набираєш, дитини зв'язку нема. А воно прилетіло в школу, чи куди воно прилетіло, хто його знає. І це була тоді така от.
Їдальня розрахована на шістдесят три місця, тож харчуватись діти будуть у кілька етапів. У першу чергу обслуговуватимуть учнів пільгових категорій, а це більше ста сімдесяти старшокласників.
Будуть вноситись певні режимні моменти щодо збільшення великих перерв, для того, щоб по максимуму врахувати всі побажання дітей на харчування.
Я, я готовий, добре. Якщо треба казати, то Але тоді, але тоді всі мають знати.
Перший тиждень буде в нас на спостереження. Спочатку ми розпочнемо харчування п'ятих класів, на наступний тиждень шості, сьомий і так далі. Ми хочемо охопити всі класи.
У новій їдальні діти зможуть не лише повноцінно пообідати, а й перекусити під час коротких перерв, адже тут працюватиме й буфет з різноманітними корисними смаколиками та випічкою.
Не було такого приміщення, щоб дитина могла спокійно сісти, попити чайочок і поїсти булочку. Вони все це робили, купували і йшли десь це робили на, на коридор або, або й на вулицю. Тому це важливе питання, що тут вже більше місця.
Крім того, у цьому ж приміщенні облаштували й гімнастичну залу для учнів початкової школи.
На часі в нас навчається близько шістсот п'ятдесят дітей в початковій школі, і враховуючи погодні умови, лише використання актової зали – це великий виклик для нашого закладу. Тому відкриття спортивної зали для початкової школи, грамотно сплануючи режим проведення занять, ми зможемо розвантажити і забезпечити якісні заняття фізкультури. Спортивна зала буде обладнана спортивним інвентарем, також умебльована.
Кошти на ремонт, а це майже сім мільйонів гривень, виділили із бюджету громади.
Ця будівля, де ми сьогодні презентуємо їдальню і спортивну залу, не працювала двадцять п'ять років, вона була закинута, знаходилась в жахливому стані. Ну і, власне, Коштом міського бюджету, трохи коштом спецрахунку навчального закладу було зроблено разючі зміни. Результатом ми дуже задоволені. Бачимо надзвичайно позитивну реакцію від педагогічного колективу ліцею номер чотири, від батьків. І це чергова інвестиція в здоров'я, здорове харчування наших дітей.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.